І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами пограємо в Minecraft Hardcore, і це рестарт того виживання, яке в мене вийшло на каналі перше відео. Поясню, я, напевне, вставлю в це відео уривок того, як я закінчив те виживання. Так, гаразд. Ой, ні-ні-ні! Так, друзі, як ви могли зрозуміти, в мене не вийшло. Я провалився, я розбився, я тоді записував відео і невдало трішки вибрався. Давайте ще трошки здобудемо дерева. Невдало трошки вибрався і тим самим закінчив своє життя. У мене там відео вийшло на 15 хвилин. Якщо вам буде цікаво, я можу викласти його на канал. Пишіть в коментарях. Ну і я вирішив ще раз спробувати на тій самій карті. Ті самі умови, нічого не змінюється, тільки мене відкатують назад у розвитку. На цей раз я знаю, де знаходиться ще один храм. Зараз ми спробуємо пошвидше набрати ресурсів для себе. Хоч якихось. Так, давайте будемо робити хоч дерев'яні, але інструменти. Тому що треба пошвидше розвиватися. Трошки зберемо пшона для того, щоб нам їжа була. Тому що в Minecraft хардкорі їжа це головне. Зараз треба, до речі, буде швидко пройтись по цьому поселенню. Так. Швидко підлутати тут все. О, давайте я хочу собі це ліжко. Так. Тут... О. Блін. Так, гаразд, давайте. Оп. О, смарагд. Оце вже чудово. Кактуси нам поки що не потрібні, так що я їх брати не буду. Блін. Краще такого не робити. Так. Гаразд, тут був, тут був, тут був. Ось ще сюди заскочити треба. Угу, тут нічого немає. Добре. Добре, добре. Так. Давайте зробимо зараз із всього, що у нас є, хліб. Так.
Чудово, у нас стак і один шматок хліба. Тепер нам треба вбити голема. Робиться це все дуже просто, з допомогою пшона, тюків сіна. Ну, тут копиця називається. Так, ось. Все. Тепер будемо його бити. Нам залізо на початку дуже знадобиться. Спробуємо знову ж таки знайти алмази. І, блін, знаєте, я помер по такій дурниці, я просто не той блок знищив, но на цей раз я буду ще більш обережніше грати. Так, залізне кайло. <coughs> Так, я ще трішки прихворів, але це нічого. Зараз підемо в храм, потім підемо в ще один храм. Я сподіваюся, що тут будуть алмази. Того разу тут алмазів не було, ну, але я сподіваюся, що генерація не... Ну, якби в сундуках не змінюється, змінюється же ж, здається. Лут в сундуках, я ж сподіваюся, змінюється. Так. Не знаю, я не пам'ятаю, що тоді було в скрині. Так. Здається, що ні. Хоча, знаєте, давайте будемо так робити. Це буде швидше, напевно. Оу, залізо. Все ж таки мені скрині знадобляться. Так, ось так і ось так. Все. Чудово. Що там? Угу. У нас залізо є. Добре. А, я ж забув динаміт зібрати, блін. Знову. Якось такий поспіх, хочеться швидше з цим завершити. Ну, тому що, зрештою, це другу серію випускати, як я знову все починаю з нуля. Я думаю, мало кому це цікаво. Так, я тоді біг сюди, і тут був храм. В принципі, сід той самий.
Кому треба, зараз я вам покажу сід. Ну, де той храм? Ось він. Чудо. Оп. Це у нас що? Ага, це у нас нічого. Я думав, це якась печера, а це виявилась звичайна яма. Чудовий храм. Так. До речі, помер я там, де я викопував шахту. Це, напевно, найбільш іронічне. Так, зламаю це. Про всяк случай. Про всяк випадок, вибачаюсь. Так, про всяк випадок зламаю це. Тут що у нас? О, діамант! Оце, до речі, чудово. Так, я так розумію. А, знов забув про динаміт. Він просто нам згодиться, як ми будемо шукати уламки в пеклі. Уламки незериту. Так. Так, чим ще не... Ага, ось так, все. Чудово. Чудовенько. Так, в принципі, мені тепер потрібна якась шахта. Ого, скільки тут жителів. І кішок дуже багато. Ну, гаразд. Оп. А, ну це маленька печера. Невже доведеться знову копатись, як я тоді копався? О, я бачив там метал. Це чудово. Так. Ага, факелів у мене немає. Ну, в принципі, не страшно. Тут є вугілля.
Чудово. Я думаю, що ми тут зупинимося з вами, любі друзі. Я думаю, що кайло я не буду зараз своє залізне економити, тому що заліза ми зараз з вами знайдемо чимало. Вугілля все в смолоскипи переробимо і чудовенько. Так. Що тут у нас? О, у нас тут тупик. Чудово. Не дуже насправді. Насправді ми можемо тут собі невелику базу облаштувати. Ну, ще залізо. Як я міг його пропустити? Так. Вугілля, залізо. Давайте будемо. Це... Ого. А, ну там нічого немає. <coughs> Так. В принципі, я думаю, викопувати зараз все це вугілля не буду. Зроблю це за кадром і зараз наша основна ціль — це знайти алмази. Діаманти, точніше. Просто звик уже, що, ну, коли ти на протязі, ну, скільки, я, може, десь років 9 чи скільки років граю в Minecraft і звик уже говорити алмази, то для мене, ну, я потихеньку перевчаюсь, тому що україномовний Minecraft — це набагато крутіше. Так. Так. Що тут у нас? Знову тупик. Гаразд. Ну, таке відчуття, що тут щось є. Ще давайте я все-таки зроблю кам'яне кайло. По-перше, для досягнення. Секундочку. Це виходить... Ага. Ну, цікаво, поспати я можу? Так, поспати я можу.
Це для того, щоб зверху наставав день і жителів не поз'їдали зомбі. В принципі, тільки для цього. Так, яка там у нас висота, до речі, 39. Коротше, так, давайте я трошки зроблю невеличку паузу, щоб відео не затягувати. Докопаюсь до потрібної висоти і повернусь. Якщо щось цікаве знайду, тоді підключу запис. Ну, ось, любі друзі, я вже на 10-й висоті. Поки копав, то я знайшов вже свій перший редстоун. Також знайшов трішки заліза. І найголовніше, що я знайшов, я собі навіть тут табличку поставив. Так, друзі, це лава. Ось вона, ось тут. Мені треба до неї якось буде докопатись. Так, щоб, ну, якось так. В принципі, я думаю, мені вистачить. І мені зараз треба поставити тут скрині, <laughs> як тоді. І зробити тут щось по типу бази. Невеличкої бази. Просто тимчасової для того, щоб переплавляти ресурси. Так. В принципі, мені одної печі поки що вистачить. І я витрачу своє залізо на відро і зекономлю цінний на даному моменті цінне вугілля. І парадоксально, що гаряча штучка, що в російській версії Майнкрафта, що в українській, називається однаково. Ну, гаразд, зараз я тут розміщу скрині. В принципі, ми знайшли з вами уже редстоун, і зараз я ставлю таймер і побачу, скільки я діамантів знайду за годину. Напевне, може за хвилин 30. Побачу. І взагалі, за скільки я знайду свій перший діамант. Так, давайте, може, ми поспати можемо. Спати вночі або під час грози. Гаразд. Так, все непотрібне викинути. Це. Ось так. Тільки зараз візьмемо вугілля, дошки.
І зробимо факелів трошки, точніше смолоскипів. Так, 28. Вугілля не так багато витратимо. Ну все, чудово, я думаю, мені вистачить. Оп, оп, оп. Оп. Ну і по традиції давайте зробимо чим побільше кайл. Коротше кажучи, зараз зроблю кайла, зараз буду копати і вже повернусь, як тут, напевне, все буде розкопано. Ну ось і перші алмази, любі друзі. Ну, зараз ми дізнаємося, скільки їх тут. О, один. Шкода. Ну гаразд, нам як мінімум ще потрібен один. Так, стоп. А чому два? Секундочку. Це я що, за кадром здобув алмаз чи що? А, ні, це той, що в мене був. Ну, гаразд, я викину ресурси. До речі, я копаю половину залізними кайлами, половину кам'яними. Тому що оцей сланець, він взагалі, кругляк точніше, він взагалі не копається кам'яними кайлами. Він дуже важко копається. Я ось тут уже систему тунелів собі зробив. Зараз буду продовжувати копати тут. Ну і я ще знайшов лаву. Ну, це вже трошки пізніше. Гаразд. Далі я вам покажу, якщо знайду діаманти ще. Ось ви бачите, до речі, в мене 4 кайла. На наступному кадрі, я думаю, їх не буде повністю, саме цих кайл. Ну, або будуть нові. Ну що, поїхали? Ось, любі друзі, ось іще один діамантик у нас. О, навіть не один. Два. Чудово. Я, до речі, оновив собі кайла. Залізні залишились поки що ті, що були тоді, коли ще з минулих діамантів. Десь ось такі розкопки я потихеньку провожу. Потім піду в цю сторону. Тут трошки складніше проводити розкопки через ось цей камінь, цей кругляк глибин. Як він правильно називається? Глибосланцевий. Глибосланцевий кругляк. От через нього він дуже важко копати його кам'яним кайлом. Тому я змайстрував залізні і в основному копаю залізними кайлами. Ось так ось я копаю. Так що давайте, в принципі. Ой.
Так. У нас ще два діаманта. Давайте, в принципі, ще трішки покопаємо. Мені просто треба... Так. Мені просто треба дуже багато блоків. Тому зараз я відсортую все, що в мене є. Ну, я маю на увазі там каміння і так далі. Так, ось тут буде у нас. І мені треба чим... Мені треба дуже багатько цього всього. А в мене не так його багато, як мені хотілося би. Ну, тобто, аби хоча б половина скрині була заповнена. А так, скинемо ось це все і далі підемо. Так, ось тут поки що все залізо переплавляється. Ну що, покажу вам далі алмази. Коротше, любі друзі, я прокопався ще трохи, і це вже останні алмази на сьогодні. І їх тут чимало, я дивлюсь. Блін, де ще один? Щойно ж мав бути тут. Невже він... А, ось бачу. Як добре, що він в лаву не потрапив. Ось. Ух, ух. Ну, прямо пощастило. І тут вода є. Я хотів її, звичайно, перекрити, але я зараз постараюсь її закрити так, щоб вона була в мене доступна, щоб я міг нею скористатися. Все чудово. Що? А, тепер можна ось так. <laughs> Гаразд, тоді зробимо ось так. Чудово, супер, просто клас. Так. Ще діаманти. І у нас з вами 4 діаманти. Так, ці всі руди я за кадром викопаю, оце вугілля, якщо взагалі його буду викопувати. Тому що не факт, що взагалі я буду його викопувати, так як ресурсів, ну, вугілля мені вистачає. Так, зараз у нас тут 8 діамантів уже є з вами. Нам, по суті, зробити кайло треба. Так. До речі, не знаю, чому я раніше не зробив кайло. Напевне, хотів зберегти діаманти. Коротше кажучи, в нас вже з вами діамантове кайло. Ми зараз з вами добудемо хоча б один шматок обсидіану, щоб отримати досягнення. Далі я за кадром добуду ще там обсидіан. І, ну, тобто на цьому ми вже завершуємо. Це все, що я хотів здобути на сьогодні.
Ice Bucket Challenge. <laughs> Що? Це, типу, прикол такий? Чи вони реально не перевели на... Гаразд. Ну, а на цьому в мене поки що все. З вами був я, Дмитро. Ви знаходитесь на каналі Lenivo. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока!